Вони дуже якісні, у них гарна вантажопідйомність, будуть нести хороші бімби, платами ініціації. Сподіваємося, буде хороший результат, трохи орків прожаримо.
Скажу так, я подолав на цій десятці 20 кілометрів з припасом кіло 200, півтора.
Вони очікують свого часу зіркового.
В порівнянні з тими, які були на початку, це космос.
Детектор дронів дуже сучасний. Ми його рік ставили на виробництво. Він має неймовірні характеристики. Сьогодні ми можемо абсолютно точно сказати, що це найкраще, що виробляється в Україні, і одно з найкращих в світі. Називається «Аспирин 2.0». Він може неймовірні речі. Він фактично працює по всім діапазонам частот, визначає пеленг, відстань, відрізняє свій-чужий, набагато менше наведень. І саме головне – це дуже емоційні відгуки від воїнів, які мали можливість перевірити його бойове застосування.